Періоду життя е, дівчата до тебе почали приглядатися?
Вже, так вже закинули.
Ну, якщо тако, дивися, дивися, е, я завжди мав багато жіночої уваги, просто різного віку.
Скоро, скоро, скоро.
Е, коли я був такий, ну, нам- більше це було шістдесят п'ять плюс, десь так.
Короче, дивись, е, Вахнич і жіноча увага в плані віку йшли один до одного на зустріч все життя. Да? Типу, чим менше, тим старші, так пот- потроху, потроху.
Е, та, вже десь е, в універі, вже десь там, вже трошки зрівнялося, так? І вже от коли я завершив універ, вже на мене всі почали дивитися. Там, ну, але і чоловіки теж.
Ну, Оксанка.
Тобто я вже, ну, вже лінія трошки перейшла. Ну,
Ну, а як ти це визначив, що до тебе, як? Що?
ну пишуть, кличуть гуляти.
Тож, друзі, просто може.
Ні,
Так у всіх буває.
Б- Б- Богдан, виходь гуляти, я, я не можу. Ну, скинь, скинь м'ячик.
Єбать, я популярний.
Богдан, виходь гуляти, блядь, вона мене хоче.
Ні, просто насправді, в мене, я вже розказував, у мене був такий, ну, е, переломний період в житті, що я от е, вже почав подобатися дівчатам, але що я до того не, не сильно подобався, я не викупав, що я подобаюся, і одна дівчина мені пише: блін, е, давай я приїду до тебе в Трускавець, вона жила у Львові, е, ми погуляємо, я в тебе лишуся типу, переночувати, покажеш мені місто.
Сто процентів.
Я їй, пи-, я їй пишу: а що там в тому Трускавці дивитися, лишайся у Львові, блядь.
Блін, в мене, я тебе дуже розумію, бо е, в мене є знайома, з якою я три, більше трьох років знайомий. Е, виявляється, вона зі мною три роки фліртувала. Я думав, вона просто так спілкується.
Бо,
Ну, от так.
Просто.
Типу, т- тримай цицьки мої фотку, да?
ну просто дивися, якщо...
Думав, так. Ну, спілкуються просто.
Десь так, да. Просто, вона просто потримає, ну, руки.
Ну, видно, вона і, і не сильно хотіла, якщо теж так е, того фільтрувала, бо е, фліртувала, <laughs> фільтрувала, блядь, е, каву нахуй.
Так то, може, клофелінщиця була просто.
Е, просто, е, ну, жінка, якщо дуже хоче, ну, то вона знає, як намікнути на що ти є їбать, який тупий. От.
Я просто, я просто одружений був, тому.
Жінки вміють е, досягати свого результату. Бо просто пацани як фліртують, оце от.
Типу. То пусть вб'ють Путіна.
Оце моргання включається, блядь, таке ніби він п'яний на аварійці стоїть, блядь.
Я так не роблю точно, ти що, дурний, блядь, чи що? Я теж, я теж стараюсь так щось помурчати, легенько за руку взяти, до ноги.
Та то ти в маршрутці так їздиш, блядь.
<laughs>